Вітаю на Першому Подільському. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Фраза, яку знає абсолютно кожен українець, і сьогоднішні часи доводять істину цих слів. Власне, сьогодні будемо говорити про новий всеукраїнський освітній проєкт «Хто збережи свою ідентичність», який стартує, зокрема, і на Хмельниччині. У нашій студії сьогодні Ольга Мороз, координаторка цього проєкту. І про подробиці, будь ласка, попросимо вас розказати протягом наступного часу, власне, як виникла ідея з цього створення цього проєкту.
Вітаю! Хочу розповісти цікаву ідею, як виник сам проект. Це після того, як ми всі пам'ятаємо, був зрив на Каховському АЕС. Багато людей, які втратили свої дані, втратили свої фотографії, вони просто тікали з місця трагедії і забирали самі цінне, це документи. На жаль, багато хто втратив просто саме цінне, що було, наприклад, одяг, якісь сімейні реліквії. І ідея виникла, щоб допомогти людям оцифрувати свої дані, розказати, як це правильно робити, для того, щоб передати подальшому для наступних поколінь. Громадська організація «Українська ідентичність», де я разом з командою працюємо, за підтримки програми сприяння громадської активності «Долучайся», розробили такий інструмент, онлайн-курс. Він легкий, зрозумілий і інтерактивний. Тобто кожен може отримати таку легку інструкцію, як і з чого почати.
Якщо говорити, власне, про мету, тобто кожен проєкт має свою ціль, має е, до чогось дійти або ж спонукати. Е, ті, хто пройдуть цей онлайн-курс, що він дасть?
Наша мета – це спонукати молодь, по-перше, досліджувати власний родовід, поспілкуватися з рідними, пошукати сімейні архіви, сімейні фотографії. Для нас дуже важливо, щоб не просто ви знайшли якусь фотографію чи, наприклад, сімейний рецепт, а подумали, чому так відбувалося, чому саме така традиція у вашій родині. І далі вже почали досліджувати, хто був у вашій родині, ваша бабуся, прадідусь, чим вони займалися, можливо, схожі ваші імена, можливо, схожі професії, наприклад, через декілька поколінь. Тобто, коли ви почнете дізнаватися, вам буде дуже цікаво. Я дуже рекомендую це почати робити зараз, тому що, на жаль, не всіх є бабусі, дідусі. Якщо у вас є така можливість поспілкуватися з рідними, задати їм запитання, дізнатися, хто ж все-таки був в родині, це буде для вас дуже хорошою, по-перше, привід поспілкуватися з рідними, а по-друге, дізнатися історію своєї родини і хто був у вашій родині.
Ми звикли до того, що традиційно е, історія України, нашої держави, історія нації – це дати, там, започаткування, там, основні дати, які протягом е, цих е, трьох десятків років е, ми відмічаємо, відзначаємо е, і так далі. Однак, якщо е, вчитатися у ваш проєкт, то е, більше йде акцент на Родовід, на родовід кожної сім'ї. Чому це важливо і що воно дасть майбутнім поколінням в плані саме історії нашої нації?
В першу чергу це дасть дізнатися своє минуле. Якщо ми не будемо як нація знати своє минуле, то ми не зможемо збудувати своє майбутнє. Цей проект навчає, як правильно оцифровувати, зберігати, як досліджувати, знаходжувати. Також у курсі є, як працювати з архівами, як робити запити, безкоштовні запити, як шукати вашу інформацію, як правильно задавати запитання вашим рідним. Там є така тема скелети у шафі у вашої сім'ї, тобто як поспілкуватися, щоб дізнати більше і більше інформації. Скажу чесно, я коли спілкувалася з рідними, навіть не думала, що в нас така велика родина, стільки цікавого є, і також професія, яка повторюється. Я вже говорила друзям, що коли дізнавалась, мій прапрадідусь, це чотири покоління назад, був землеробом і купцями, тобто були і землероби, і купці. Мій брат, він зараз землероб, а я більше така сучасна маркетолог, але десь схоже з продавцем, тобто я повторила долю свого прапрапрадідуся.
Якщо говорити про кінцевий результат або ж все ж таки майбутнє цього проєкту, який є, можливо, вже йде мова про те, щоб створити одну якусь єдину базу, де люди змогли би там найцікавіші історії, найцікавіші факти зберігати для того, аби це було доступно не лише для їхнього роду, а й для інших українців. Чи немає такого в планах поки що?
В першу чергу ми ставимо собі за мету це навчити молодь, як це правильно робити. І я вже говорю, що це не тільки для молоді курс, а для людей чотирнадцять, сто або сто п'ятдесят років. Тобто може будь-хто пройти, хто має доступ до інтернету, просто комп'ютер і трішки вільного часу. Там дев'ять цікавих відео, легеньке тестування, і ви отримуєте таку інструкцію, з чого почати. Тобто, бо багато хто з українців не знає, з чого почати, як почати шукати свій родовід, як зберігати ці дані. Я вам скажу, я коли почала цей проект, куди не прийти, в яку компанію, всі починають розповідати про свою родину, про свій родовід. І я кажу, почекайте, я зрозуміла, дякую. І кожен хоче поділитися цією історією. Тому на нашому сайті громадської організації «Українська античність» є такий блок, називається «Зворотній зв'язок», де ми ділимося інформацією. Тобто ви заповняєте, ділитеся своєю історією родоводу, і я вам скажу вже декілька історій, де просто прості мешканці поділилися історією свого родоводу. У нас є жінка, яка писала, що вона вже дослідила там сьоме покоління і так далі, і готові ділитися. У нас є безліч цікавих історій, які ми далі плануємо, можливо, їх далі використовувати, публікувати в соціальних мережах, тобто спонукати вас, мене, молодь, людей старшого віку шукати історії і оцифровувати. Саме головне – зберігати. І також у курсі вчать, як зберігати дані у хмарі, тобто, щоб їх не загубити, не втратити, як фізичну фотографію.
Власне, перед ефіром вже розповіли, що все ж таки учасників, якщо говорити про Хмельниччину, вже досить багато, можливо, ознайомилися з тими історіями, які зачепили вашу душу як координатора проєкту.
Так, звісно, у нас от дві історії, про які хочу розповісти. Це перша історія про дівчину Марію, яка була жителькою міста, але коли почала досліджувати свій родовід, вона знайшла декілька фотографій, і на одній з фотографій була її бабуся. І вона після того змінилося її життя, тому що це, в неї не було дуже багато фотографій, лише декілька, і на одній з них вона була в вишиванці. І пані Марія зробила репліку цієї вишиванці, і в нас є така історія, де вона, можна сказати, повторила долю своєї прабабусі. Тобто і вишиванка, і вона дуже пишається, що в неї є. Також у нас є дуже цікава історія Андрія, йому тридцять один рік. Він коли досліджував своє дерево, він вже дослідив генеалогічне дерево до сімнадцятого століття і він дізнався, що його прапрадідусь займався фотографією, в нього була своя фотостудія, і він навчив свою дружину, і він навіть під час, це було кінець двадцятого століття, коли не було ні телефонів, ні інтернету, він з Вінниччини до Харкова ходив і навчався, а далі він в другу половину світової, другу половину війни він робив ці фотографії і збереглись архіви в нього. І так Андрій повторив долю свого прапрадідуся. І також його батько, тобто це хобі, воно вже генетично закладено в їхньому родоводі. Дуже цікава історія. Він ділився, він не міг зрозуміти, чому в нього така любов до фотографії.
Тобто, направду, навіть звичайні звички повторюються від, ще, ще від тих поколінь і до сьогодення.
Так, так.
Власне, освітній проєкт, на кого він зорієнтований, з ким будете працювати в першу чергу, і чи можливо не лише освітянам, не лише учням там долучитися до цього проєкту?
Так, звичайно. Так, я повторюсь, що ми робимо акцент на молодь, це чотирнадцять плюс. Тобто будь-хто може зайти на наш сайт громадської організації «Українська античність» і зареєструватись. Курс є безкоштовний. І ви можете просто, там цікавих дев'ять відео, де молодь розповідає, ділиться своїм досвідом. Це не просто, знаєте, такі цифри з уроку історії, які скучні, нікому не цікаві. Тобто молодь простою, звичайною мовою розповідає, як це краще зробити. І також, звісно, ми співпрацюємо з освітянами, з молодіжними просторами, які будуть проводити позакласні заходи або просто заходи в молодіжних просторах, де будуть е, такі робити цікавий інтерактивний, креативний захід, де будуть далі розповідати про цей курс і е, приєднати до себе ком'юніті молоді. Я би хотіла, щоб це було на всю Україну така, знаєте, хвиля, що всі реєструються, проходять курс і починають ділитися історією свого родоводу.
Якщо говорити про інші території нашої держави, є е, регіони, де вже так само почався цей проєкт, можливо, і там, чи в лідерах Хмельницька область, будемо так казати, по кількості учасників, які вже долучилися?
Якщо брати по кількості учасників зареєстрованих на курс, це більше двохсот людей. Я не скажу, що якась є область в лідерах, а якщо брати зареєстрованих освітян і молодіжні простори, ну, Хмельниччина десь в топ п'ять, тобто активних учасників, які хочуть з нами співпрацювати і далі, далі впроваджувати цей курс на своїх заходах. Тобто я не можу виділити якусь область більше, якусь менше. Був період, коли Харківська, Чернігівська, Київська, ну і Хмельницька, відповідно, також вона активно долучалася до цього курсу.
Чи є тривалість якби, цього проєкту? Скільки часу виділено на його існування? Адже розуміємо, що проєктів сьогодні багато, досить багато, і є різні ресурси, є різні затребування, є різні ідеї. Тобто, чи цей проєкт він довговічний, чи все ж таки він має свої якісь вікові обмеження, скажімо так?
Онлайн-курс, саме «Збережи свою ідентичність», він буде в вільному доступі постійно. Тобто ми не будемо його закривати, тому що, наприклад, проект закінчився. Він буде в постійному доступі, будь-хто вночі, вдень, в дорозі може, наприклад, в поїзді може прийти, якщо має доступ до інтернету, звичайно. Саме співпраця з освітянами молодіжними просторами, зараз йде активний набір, вони активно долучаються, пишуть, реєструються, пишуть свої мотиваційні такі частинки. Дуже приємно читати, чому вони хочуть долучитися. І багато хто зізнається, що ніколи не шукав свій родовід, і було б просто для себе цікаво дізнатися, що ж там все-таки треба робити, щоб дізнатися свою історію. Навіть для багатьох механізм цікавий. Вот. До чотирнадцятого листопада ми набираємо саме освітяни молодіжні простори, і далі ми їм будемо відправляти зворотній зв'язок, це кого відберемо. Але тих, кого ми не відібрали, тому що в нас обмежена кількість, ми запропонуємо співпрацювати і робити онлайн-презентації, якщо в них буде бажання. Тобто пройти курс може кожен, він безстроковий, а саме провести позакласний захід вони можуть і онлайн. Ми поділимося матеріалами і методичками.
Ті, кого ви відберете, їхня основна ціль далі, що вони будуть робити далі? Тобто ті учасники, яких ви наберете.
Дуже цікаво, ми розробили захід. Сам, наприклад, якщо взяти освітяни, вони проведуть позакласний захід для молоді чотирнадцять плюс, розкажуть саме про цей курс, проведуть заняття. У нас розроблена методичка, поетапно розписана. Також ми анонсуємо челендж будемо, де кожен, наприклад, вчитель проведе захід для п'ятнадцяти дітей у своєму класі або, наприклад, в якому класі навчає. І з цих п'ятнадцяти людей оголошує челендж, до прикладу, відео або якась цікава історія про родовід. І той, хто набере найбільшу кількість, я думаю, що буде лайків або коментарів, ми ще подумаємо над критеріями, тот отримує від нас призи. Також освітяни, молодіжні простори отримують друковані плакати безоплатні, також мерч, подяки, це все вони отримують, хто проведе захід у своїй школі, наприклад, де вони працюють, або якщо молодіжні простори, у своєму молодіжному просторі.
Щиро дякую вам за розмову, за те, що поділилися із такими проєктами, які сьогодні спонукають пам'ятати своє, пам'ятати своє коріння в першу чергу, адже це важливо не лише для держави, це важливо для кожного. Бажаю успіху вашому проєкту і сподіваємося на нашу зустріч у нашій студії для того, аби вже поділилися результатами або навіть планами про продовження. Дякую вам.
Дякую вам.
Власне, якщо ви ще досі не маєте свого родинного дерева, не пам'ятаєте про свої корені, ви маєте чудову нагоду для того, аби почати творити його, пригадати своє покоління для того, аби навчити своїх дітей берегти свою історію. Доєднуйтеся до е, проєкту, який вже стартував, «Збережи свою ідентичність», так він називається. Маєте можливість не лише навчитися, але й стати безпосередньо його учасником. Тож давайте творити історію українців разом. Дякую, що обираєте нас.